Я дякую, Олег Галів, за цю підбірку новин. Нагадую, що дійсно в наших соцмережах можна знайти багато цікавої, корисної інформації. А далі в ефірі будемо говорити про продовження чи поновлення блокування польсько-українського кордону. У Польщі поліція почала розслідування інциденту з українськими вантажівками, що трапився біля прикордонного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. От у поліції кажуть, що протестуючі фермери висипали зерно з трьох українських вантажівок на дорогу. Про це повідомляє польське радіо ер ем еф двадцять чотири. За словами українських водіїв, за допомогою електроболгарки польські протестувальники розкрили кілька українських фур, через що зерно висипалося просто на дорогу. Хоча винуватців і було зафіксовано на ві... були зафіксовані на відео, місцева поліція жодних заходів не вживала. Блокування на кордоні з Україною польські перевізники відновили у п'ятницю, дев'ятого лютого це сталося. За словами організаторів страйку з незалежної профспілки фермерів «Солідарність», блокування доріг біля пунктів пропуску триватиме впродовж місяця до десятого березня.
Після оформлення у Польщу в'їхали три вантажівки з громадянами України. Учасники протесту не пропустили транспорт далі і в якийсь момент відкрили причепи, внаслідок чого на дорогу висипалося зерно. Водії повернули назад у бік України. Ми проводимо перевірку, встановлюємо особисті дані людей, які брали участь у події, опитуємо свідків.
Я нагадаю, у листопаді дві тисячі двадцять третього року польські перевізники розпочали блокаду руху вантажівок поблизу трьох найбільших пунктів пропуску на кордоні з Україною. Це Корчова-Краківець, Гребенне, Рава-Руська, Дорогуськ, Ягодин. Серед основних вимог – отримання дозволів на перевезення для українських перевізників. Ці дозволи були скасовані угодою України з Євросоюзом до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Добрий ранок.
Яка ситуація нині на польсько-українському кордоні? Розкажіть.
Ну, станом на зараз заблокованими залишаються два напрямки. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин і Рава-Руська. Навпроти них на території Польщі, на певній віддаленості, учасники цієї блокади, польські фермери, перешкоджають руху вантажним транспортним засобам. Ну, на щастя, вони не перешкоджають руху іншим категоріям транспорту, зокрема легковим автомобілям та автобусам. Якщо говорити про вантажний е, напрямок, то в чергах на цих двох напрямках на території Польщі в бік України очікують можливості перетину кордону тисячу п'ятдесят вантажівок, шістсот п'ятдесят з них навпроти Ягодина і чотириста навпроти Рави Руської. Можу також нагадати, що десятого числа Польські фермери припинили блокувати напрямок пункту пропуску Шегині. Фактично вони його блокували добу. десятого числа припинили свої дії, але не можна виключати того, що вони не поновлять своїх дій в будь-які, в будь-яку мить, хоч сьогодні, хоч в інші дні. Як тільки ми матимемо таку інформацію від польських колег, від польських прикордонників, обов'язково про це зазначимо, але, на щастя, рух на цьому напрямку зараз відбувається. Також можу зазначити, що напроти напрям, по напрямку пункту пропуску Краківець, хоч цей напрямок і не блокується, і не блокувався, але в чергах зараз перебуває десь тисячу вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону в бік нашої держави. Ну, власне, не дивно, бо через блокування інших напрямків водії і перевізники шукають собі можливі напрямки, де вони все ж таки зможуть перетнути кордон. Щодо кількості пропущених вантажів, вантажівок по тим напрямкам, де рух блокується, то можливість перетину кордону впала значно. До прикладу, найбільший інфраструктурний напрямок пункт пропуску Ягодин, коли цей напрямок не блокувався, за добу кордон перетинало десь тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів, інколи навіть і більше, ми фіксували майже до, до півтори тисячі вантажівок могло перетнути кордон. За минулу добу, до прикладу, кордон перетнуло сто сорок п'ять вантажівок, п'ять в бік Польщі і сто сорок в бік України. Також в два з половиною рази впав потік вантажівок по напрямку пункту пропуску Рава-Руська. І, власне, також можу зазначити, що польські колеги нас інформували ще восьмого числа про те, що блокування може перекинутись і на інші напрямки, зокрема, це напрямки пунктів пропуску Устилуг і Угринів. І за їхньою інформацією, яку вони тоді повідомляли, це може відбутися сьогодні близько десятої години дня.
Пане Андрію, а яка, яка ситуація, от, я не знаю, так, емоційна е, зараз? Тому що ми бачили всі кадри, що от, ну, буквально з болгаркою до українських е, фур підходили і зерно висипалось з тих фур на землю просто, так? Що це взагалі таке? Чи які настрої, не знаю, фіксуєте ви і чи можуть повторюватися подібні історії надалі?
Ну, дивіться, мені складно судити, що відбувається на території Польщі, бо, власне, ми знову ж таки також користуємося інформацією або від польських колег, або з відкритих джерел, коли бачимо е, ті відеокадри, світлини, ну, але це негідні дії по відношенню до е, водіїв, до перевізників, до учасників міжнародного руху, е, коли власне, зерно висипають на землю. І, власне, водії, які перетинали в подальшому кордон в бік України, також підтверджували той факт, що мав, мали місце випадки, коли зерно на території Польщі з українських фур висипали на землю.
Польські фермери перешкоджатимуть вивантаженню агропродукції з України на залізничній станції поблизу Волинського кордону ІЗОВ. Про це повідомляє Державна митна служба України. Як це можливо технічно і чи дійсно очікуються сьогодні саме такі дії? Як це може, які це може мати наслідки?
Ну, знову ж таки, все це відбувається на території Польщі, треба в першу чергу розуміти, яким чином і чи будуть дійсно перешкоджати, чи, можливо, вже перешкоджають, складно судити. Можемо тільки оцінювати, коли маємо підтвердження таких дій, але як бачимо, що вони розширюють свої дії по блокуванню руху вантажів в бік Польщі. Це, зокрема, і по автомобільним напрямкам, а також є повідомлення, що це може, може бути і по напрямку залізниці. І фактично в місці, де в подальшому залізниці можна буде перевантажувати вантажі, вони також планують блокувати такі дії.
Йдеться саме про вантажі, так? Цивільної залізниці це не стосується.
Ну, власне, вся їхня е, суть дій направлена на те, щоб унеможливити е, перевезення вантажів. В першу чергу, е, як бачимо, вони акцентують свою увагу на перевезенні е, зерна. І таким, скоріш за все, такими діями вони хочуть добитися собі якихось привілегій на рівні їхнього уряду, ну, але, як бачимо, страждають саме українці.
Пане Андрію, хвилинка лишається, але скажіть, от ви кажете, пропускна спроможність зменшилася, раніше було до півтори тисячі вантажівок, зараз це вкрай мало. Як люди там, як ці водії фур, їм потрібна якась допомога, питання гуманітарної ситуації зараз порушуються?
Ну, знову ж таки, що відбувається на території Польщі, в яких умовах повністю перебувають там водії, це складно дати оцінку, але пригадуючи попереднє блокування, то звісно, що це, ну, досить складно тижнями простаювати в, в очікуванні можливості перетину кордону. Якщо говорити про виїзд з України, то е, діє електронна черга і фактично водіям і перевізникам не потрібно фізично перебувати поряд кордону, поряд пунктів пропуску, тижнями чекати на можливість перетину кордону, а натомість перебувати в більш комфортних умовах де-інде. Натомість система повідомить, в який день і в який час людина може прибути до кордону для того, щоб в подальшому перетнути.
Я дякую вам, що долучилися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, і говорили ми про ситуацію на польсько-українському кордоні.